Всім вітання! Зараз таке буде коротеньке відео відносно мінімального споживання качера. <clears throat> Ну, це не є про потужність, це чисто на яких мінімальних струмах може працювати генератор високої напруги, високої частоти. І от у нас споживання йде 12 мА. І напруга зараз відбувається на конденсаторі. Тепер я буду додавати плавненько потужність. От у нас 25 мА, вже 160 вольт. 40, 50 мА вже майже 500 вольт. І 100 мА зайшли за кіловольт. Зараз так, щоб не доходити. Тобто у нас плавне регулювання. От 100 мА, 1000 вольт ми маємо. Живлення саме відключилося, пішов розряд конденсатора. Тобто це свого роду регульований блок живлення получився з плавним регулюванням напруги. Споживання 16 вольт, 100 мА 16 вольт, це у нас буде 1,6 Вт. Тобто блок живлення на вході 1,6 Вт, на виході 1000 вольт. Це таке коротеньке пізнавальне відео. Що стосується транзистора, це транзистор КТ838 від вихідного каскаду строчної розгортки телевізорів. Вони доступні, не є дефіцитні, багато в кого валяються. І, ну, качери на таких транзисторах не роблять качери, але він також працездатний, як ви побачили, і працює з досить таки мінімальним споживанням. Щоб система працювала стабільно, прийшлося зробити таку цікаву конструкцію. Без цієї конструкції таких параметрів не отримаєш. Тобто тут іде вже такі хвильові процеси, їх головне запустити, і далі вже ми можемо зменшувати споживання до 10-12 мА. Система не зривається. І що я ще зробив?
Добавив кількість витків на індуктор. Зараз тут 7 віточків. Скоротив відстань. Ну, це таке вдосконалення, але головне, що ми можемо з допомогою резистора на базі керувати напругою на антені. Всім успіху і до нових зустрічей!